Класна новина, дорогі друзі. Сьогодні компанія AlphaTheta, вона ж Pioneer DJ, оновила свій флагманський продукт CDJ 3000 та випустила CDJ 3000X під новим брендом AlphaTheta. Це новий стандарт клубного плеєра від AlphaTheta, створений для максимальної свободи та точності під час виступів. Новий CDJ отримав оновлені кнопки Play та Cue, які витримують понад 500 тисяч натискань. 10-дюймовий скляний сенсорний дисплей дозволяє бачити до 16 треків одночасно. Окремий блок живлення AlphaTheta та висококласний ЦАП ESS Technology забезпечує звук студійного рівня. USB Type-C для швидкого підключення, Wi-Fi та LAN-порт для Pro DJ Link, NFC аутентифікація. Достатньо піднести смартфон із Rekordbox. Відскануйте QR-код, щоб отримати доступ до Dropbox, Google Drive, TIDAL. Кабель живлення із фіксатором, що входить до комплекту, запобігає випадковому відключенню. Функція редагування плейлістів. Миттєво змінюйте порядок треків. Перемикайтесь між плейлистами за допомогою банку плейлистів. Gate Cue дозволяє грати на контрольних точках, як на інструментах. Smart Cue автоматично встановлює мітки при активації Hot Cue. CDJ 3000X – це плеєр, який розкриває нові можливості діджеїнгу. Від локальних бібліотек до безмежного стрімінгу, від класичних функцій до сучасних інновацій. Це не оновлення, це новий етап у розвитку діджеїнгу.